Друзі, вітаю! Тут Путін заговорив, почали відбілювати старого космонавта, мовляв, він не знав, що готується напад. Якби ж то Путін знав, українці б не захватили б зараз стільки територій, газета «Телеграф» пише, більше, ніж за 23-й рік. Але він не знав. Потім він зв'язався з курським губернатором і знаєте, що він йому побажав? Мужності, тримайтесь там. Ну, загалом, давайте все проаналізуємо. Є трошки міжнародної преси, бачимо внутрішньоросійські процеси. Путін, який нічого не зміг зробити, зараз намагається відбілитися серед населення. Але всі побачили, що він лузер і лошара. Давайте це проаналізуємо, але в мене до вас два питання. Перше – це підписка на цей YouTube канал, а друге – донат. Ми одразу збираємо на кілька батальйонів: 112, 59, 93, Хартія, Червона Калина, Донбас. Закриваємо поточні питання для того, щоб хлопців, яких зараз горить, в когось реби, FPV, в когось горять екофло, комусь треба старлінки, комусь лафету, комусь ще шини купити. Одним словом, ми все це сумуємо і робимо великий мільйонний збір, командний збір. Тому, будь ласка, включіться і друзів своїх запросіть зробити донат. Ви вже почали кидати. Дякую за кожен донат. Дивлюсь кожне прізвище, хто поділився. Путін викликав по відеозв'язку курського губернатора і зажадав від нього мужності. Путін провів відеозустріч з тимчасовим виконувачем обов'язків неким Алексієм Смірновим і сказав, що ситуація в регіоні вимагає від нього мужності та зібраності. Отак от. Тобто сам Путін нічого зробити не може, а від якогось мелкого клерка очікує мужності та зібраності. Ти сам зберись. Ми бачили, як ти вчора виступав на нараді. Зараз Путін сидить весь червоний, просто червоний, і намагається від цього гражданина Смірнова щось там видавити. Життя ставить перед вами неординарні, складні завдання, красномовно розповідає Путін, з надання допомоги людям. Отак от. Тут недостатньо тільки ваших професійних знань, навичок і досвіду, які у вас безумовно є, каже Путін. Це вимагає від вас у сьогоднішній ситуації відомої мужності і зібраності. Сказав, що в області загалом ситуація відома. Він хотів би почути від Смірнова подробиці. Крім того, Путін попросив оцінити збитки для області від бойових дій. Слухайте, та що зараз оцінювати? Ви одразу множте на 10. От просто на 10, тому що точно ось до кінця те, що хотіли зробити, не зробили. Ну і знову ж, по мирних об'єктах ніхто не стріляв, тому не переживайте. Треба считати, доведеться тільки військовим. Смірнов розповів, що нібито в нього все нормально, він вообще втік перший. Ну, от, оперативний штаб працює, евакуація населення триває, кількість ліжок у лікарнях збільшено. От, але загалом вирішити ситуацію він не може, тому що Є сили, які сьогодні в його області набагато сильніші за нього. Далі Путін, пише Блумберг, не знав, що будуть нападати. Да, розвідка знала, за 2 тижні була інформація, сили РФ будуть атаковані зненацька, от, і не чинили опору, і розвідка, значить, це не розповіла Путіну. Ну, одним словом, повторюється стара, добра, прекрасна пісня. Хороший цар, погані бояри. Ну, але що ж ці погані бояри? Путін сам розвідник. Путін сам розвідник, а що ж він не знав? Як це так не знав? Путін же все контролює, Путін за все відповідає. Як це він не знав? Може, він старий хромий, кровоненажерливий пенсіонер, якому давно пора на пенсію? Ви це хотіли сказати? Але коли такі меседжі з'являються, це не просто так. Почали відмивати. Стару швабру почали відмивати. Ну він не знав. Ну, якщо б він знав, ну понятно, що він би все рішив, понімаєте? А тут він не знав просто. Тут же проблема в чому? Винуваті інші. Розумієте, інші винуваті. Україна захватила газоізмірительну станцію в Суджі, пише Washington Post. Єдина станція, яка качає газ в Європу. Отак от. Бачите? Шутили з українців, жартували, а тут же і плакать хочеться. Єдина качалка, і та перестала. Телеграф вийшов, я вам підібрав трошки міжнародної преси. Менше ніж за 48 годин Україна захватила більше території, чим за весь контрнаступ 23-го. Наступ в Курській області має три ключові цілі. Перша – відволікти російські сили від наступу на Донбасі. Друга – посіяти розкол всередині російського суспільства. Ну і, власне, третє – просувати питання обміну територіями. Вертаєте Донбас, вертаємо Суджу. Вертаєте Луганськ, вертаємо ще щось. Знову ж таки, я вам сьогодні в обід писав відео, подивіться обов'язково. Там дуже проста річ. Коли зненацька йде напад, вони не знають, що робити. Як миші розбігаються в різні сторони. Виявилося, що ще й атомну станцію охороняють тільки жінки. Мужики або збухались, або їх загребли в армію. Отака от вам сьогодні Росія. Друзі, це загальна інформація. Я не хочу сьогодні багато затягувати. Основну інформацію я вам уже давно видав. Найголовніше те, що там є присутність, наших звідти не можуть вибити. Друге, ми й не визнаємо, хто там є, офіційно влада не коментує, але це інформація про те, що зайшли дуже потужно з підготовкою. І вертоліт збили не просто так. От СБУ, насправді ЗСУ, ГУР, типу, роблять ці історії з дуже-дуже ретельними підготовчими моментами, і ми бачимо, що це дає потужний результат. Сьогодні весь світ говорить, що частина Росії <laughs> визволяється отак от з-під гніту Путіна.
Так що нехай потрошки вчать гімн України та готуються до референдуму. Ну і атомна станція. Поки що тримають канал, тримають шлях і просуваються далі. Ось така інформація. Підпишіться на цей YouTube канал і дуже-дуже прошу кожного з вас, зробіть донат на всі батальйони і бригади, які ми зараз збираємо, щоб їм допомогти, бо наступний збір – це будуть дрони, які полетять на російські НПЗ. Да, наступний збір буде просто вогненно-бензиновий. От, він вам теж сподобається, але зараз треба допомогти хлопцям. Оце якраз, я б сказав би, окопний збір, тому що всі ті, хто просять, це все передова, це все ті люди, які з окопів, з передової роблять результат. І дуже часто саме на передній край не завжди доходить. І отут треба допомогти вирішити ось ці нагальні питання та проблеми. Тому, будь ласка, включіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!